У 1931 році більшовицька влада вилучила всю зареєстровану мисливську зброю. А вже через рік ця ж влада шляхом масової колективізації вилучила і вивезла за кордон все українське зерно. Голодомор 1932-1933 років забрав життя понад 7 мільйонів українців. З моменту цих подій пройшло майже 100 років, а сьогодення наразі показує чіткий вектор на граблі історії. Про обіг зброї, новий закон та його абсурдність дивіться в цьому відео. Я, Ященко, приємного перегляду. В Україні зі зброєю склалася неоднозначна ситуація, бо обіг зброї є, а закону про зброю немає. Яка саме зброя доступна для населення, вирішує 622 наказ МВС. Проте це підзаконний нормативно-правовий акт, який має внутрішньовідомчий характер. Тобто його дія має поширюватися лише на працівників системи органи внутрішніх справ, а ніяк не на звичайних громадян. Абсурд ситуації в тому, що статтею 263 Кримінального кодексу України передбачено санкцію за незаконне поводження зі зброєю. Але зараз будь-яке поводження зі зброєю не може бути незаконним, бо закону не існує. Нарешті його вирішили створити, але ступінь маразму, який в ньому присутній, власне, і став причиною для цього відео. Тож, перша причина, чому нам не потрібен такий закон, це пістолет. Нарешті простий люд зможе отримати короткоствол. І ви мені скажете, але я вам скажу, що так, депутати дійсно вирішили зробити таку подачку і надати цивільним право на омріяний пістолет.
Перемога буде! Пропало все.
Але за яких умов? У новоствореному законопроєкті пропонується дозволити короткоствольну вогнепальну зброю виключно з метою зберігання після досягнення 30-річного віку з 5-річним стажем попереднього володіння іншою зброєю і, головне, через 5 років після припинення воєнного стану. Тобто ніколи.
Я подписал тогда свой контракт с дьяволом, как его называли, потому что там контракт до закінчення особливого періоду. Ну, это значит никогда. До закінчення особливого періоду, я так понял, что у нас особливий період еще до сих пор не закончился.
Да. Рухаємося далі. В той же час пропонується дозволити носіння нагородної вогнепальної зброї, причому нагороджувати планується з 18 років, без будь-якої прив'язки до служби в тому чи іншому відомстві. І, звичайно, це дуже зручно для можновладців, які просувають ці закони, адже українські олігархи мають своїх дітей, які в свою чергу хочуть мати справжні пістолети, а не резинові. Знову ж таки, абсурдності ситуації додає ще й той факт, що крім рідких виключень дійсно гідних на те людей, нагородну зброю прямо зараз має різна шушваль по типу суддів, депутатів, прокурорів, поліцаїв, темщиків, які сплатили чималі гроші для того, щоб потрапити в нагородний список того чи іншого відомства.
Розслідування стрілянини Пашинського. Нардеп Сергій Пашинський стріляв у селянина В'ячеслава Хімікуса з нагородної зброї.
Я вже бачу ситуацію, де бухий 18-річний родич когось із вищезгаданого списку погрожує пістолетом 29-річному мужику, бо він має вседозволеність,
Брат нахуй вже їде.
бо він з касти обраних, а не звичайний громадянин. 29-річний в цей момент максимум, чим може бути озброєний, це травматом.
До речі, про них. Травматичну зброю пропонується дозволити для придбання та носіння з 25 років. І раніше я б дуже зрадів цій новині, тим паче 25 отут на носі, але ситуація далеко не радісна.
Не треба скиглити.
Воно то може й не треба, але дуже хочеться. Суспільство тупо ділять на дві категорії, начебто нам і так мало розподілу. По факту, сукупність всіх цих трьох пунктів каже: панам та вельможам вогнепальну зброю з настанням повноліття, ну а ви, холопи, якось до 25-30 років потерпіть. Це я вже мовчу про неспівставність зупиняючої дії травматичного пістолету та бойового. Але це тема для окремого відео, якщо воно вже готове, то десь тут має з'явитись сповіщення. Четверта та п'ята причина – це про свавілля поліції, яке нам хочуть впровадити. Тепер ми будемо вимушені звітувати поліції, куди і на що ми транспортуємо власну зброю. Зачитаю законопроект. Про транспортування вогнепальної зброї, її основних частин та або бойових припасів до неї за межі області обов'язково повідомляється орган Національної поліції України у порядку, встановленому Міністерством внутрішніх справ України.
Який жах.
Какий жах? А що, не жах?
Це виглядає тупо як якась гра в батьків, аля ми купили тобі іграшку, ти за це будь слухняним, їж кашку і не вештайся всякими поганцями. І можливо це так би і працювало, якби зброю та набої МВС купляла тобі за державні гроші. Але ж все купується за свої. Тобто ви витратили купу власного часу та гривень, збирали необхідні документи, купували сейф, встановлювали сейф, чекали дозвіл на придбання зброї, купували зброю, відвозили її назад в дозвільну, чекали, поки її поставлять на облік, поки вам видадуть дозвіл на носіння та зберігання, витрачали ще більше часу та грошей на набої та тренування. Втомились вже все це слухати? Уявляєте, як все це втомлює сам весь цей процес? І значить, пройшовши всі ці процедури, ви, наприклад, захотіли з'їздити до своїх друзів в інше місце для того, щоб разом постріляти. Чи ви просто виїжджаєте за межі області і вирішили взяти з собою зброю, ну тому що час такий, та й в цілому ви параноїк. Ну от, поки не повідомите поліцію про свій виїзд, виїзд вам заборонено.
Хто це сказав?
Очевидно, ви як власник зареєстрованої зброї несете більшу загрозу для суспільства, ніж умовний ауєшник Валєра з нелегальною зброєю. Йому то, на відміну від вас, не треба нікого повідомляти про свої переміщення, бо про нього просто ніхто не знає. До речі, на руках у таких Валєр лише на момент 21-го року було від 2 до 6 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. І якщо після нападу Росії в 14-му на чорний ринок країни хлинула величезна кількість нелегальної зброї, то що відбувається зараз під час повномасштабного вторгнення?
Просто складно усвідомити. Питання, хто більше схильний до неправомірних дій, власник зареєстрованої зброї чи той самий умовний Валера, який за доляри купив собі нелегальний ствол, залишаю на ваш розсуд і на окреме відео. Але факт залишається фактом. Якщо цей законопроєкт буде прийнятий, то законослухняні власники зареєстрованої зброї будуть більш утиснені в своїх правах, ніж різні кримінальні елементи.
Жах, я ж кажу, який жах?
Остання п'ята причина і, власне, вишенька на торті: в проєкті закону пропонується впровадити заборону на носіння власної зареєстрованої зброї. Виключенням є військовослужбовці, поліцейські та представники інших державних органів, за якими закріплено зброю. Ба більше, військовослужбовцям та поліцейським дозволяється вилучення цивільної вогнепальної зброї у разі порушення цієї заборони. Для справки, зараз вилучити зброю можна лише за рішенням суду. Якщо такого рішення немає, ви можете посилати будь-які служби та органи, власне, в інші органи. Виникає питання, в що ми, власне, перетворюємось? Поліцейська диктатура, як на Росії? Як би не було соромно зізнаватись, але навіть у нашого ворога не існує таких абсурдних обмежуючих законів. В воюючій країні, яка пройшла перевірку роздаванням зброї з вантажівок, формувала загони територіальної оборони з вчорашніх різноробочих, клерків та працівників сфери обслуговування, де вся ця зброя видавалась ледь не під чесне слово, забороняти носіння власної зареєстрованої зброї – це просто якийсь сюр. Як там казав один плішивий дід? Яка одна із цілей так званої СВО? Демілітаризація? Подібні законопроєкти вкупі з новинами про те, як співробітники Національної поліції почали щемити тир Civil Safety Academy, складають враження, що ці структури явно не тому народу давали присягу. Про свавілля поліції ви можете подивитись за посиланням в коментарях. А на цьому все. Поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте донатити на армію і пам'ятайте, що Україна починається з тебе. З вами був я, Ященко. До нових зустрічей.